Доброго дня, Борис мене звуть, збройовий магазин «Прапорщик». Так, ну по-перше, у нас вже поприбирали, так що ми чекаємо вже дуже скоро, що тут за моєю спиною з'явиться зброя, і ми вас запросимо до нової локації, яка відкриється е, незабаром в Києві. Зараз у мене в руках то, чого один дуже такий цікавий, не можу його назвати, спецпідрозділ, чекав довгих там п'ять місяців саме цього виробника, не цю модель, але цього виробника, і нарешті дочекався. І так як ми везли зброю для цього підрозділу, ми заодно і вирішили розширити свій асортимент. І це Rock River Arms. Це та зброя, яка знаходиться на озброєнні у Ф Б Р та у Агентства по боротьбі з наркотиками, DEA, якщо я не помиляюсь, вона називається. Це е, арки, це не мас-маркет, скажу сразу, але е, це точно входить в топ десять кращих виробників е, арок е, в С Ш А. Це е, технології, це замкнутий цикл виробництва. Зараз ми будемо проходити по цьому карабіну, я зверну вашу увагу саме на це. І це, ну, супер претензійне качество, якість, претензійна якість. Тобто це арки дуже високого класу. Це арки, ці арки, це те, що видає субма на сто метрах. Тобто це точно, ну, топчик. Тобто, якщо порівнювати з тим, що до цього було в Україні, то це рівень, ну, навіть не знаю, P O F U S A і, мабуть, що Daniel Defense. Більше, мабуть, такого якісного, ну, я так не, не зустрічав або, може, щось упустив, але це саме той рівень зброї. Що ми маємо? По-перше, почну із кейса. Мало хто з виробників комплектує свої вироби кейсом. Rock River Arms комплектує кейсом, причому не якимось там говном по типу якогось там мегалайна, як, ну, там, який розсипається в руках. А це класний кейс з такими металевими застібками, що доволі редко, доволі рідко, зазвичай це пластиковий. І він такий дебелий, тобто, ну, надійний. Покладучи сюди зброю, можна не переживати, що навіть якщо цей кейс впаде, зі зброї нічого не вийде, оптика не зіб'ється і так далі і тому подібне. Е, о, кстати, інструкція. На самому, насправді, у нас в магазині, я зараз планую такий випуск, обзор арок, які є в магазині. Тобто у нас дуже багато арок, мабуть, і, да не мабуть, а от якщо по Києву, то у нас найбільший вибір арок на сьогоднішній день. Я проїхався недавно по всім магазинам київським, порахував кількість, у нас точно найбільша кількість різних моделей представлена. І майже ні у кого немає інструкції. Якщо вона і є, то вона така, ну, аби було, тобто там на дві страни, страниці Інструкція. Тут повноцінна інструкція зі схемами, з технічними даними і так далі, і тому подібне. Це, ну, з моєї точки зору, це, ну, доволі класний плюс. Чому? Тому що іноді якась проблема може виникнути, яку ви не знаєте, як вирішити. Не знаю, там при розбірці щось у вас не так складається, там затворна група, наприклад. Ви не знаєте, як зібрати її одразу назад. Ну, що всі роблять? Лізуть в YouTube, питають, намагаються щось там знайти, і не завжди це виходить. Тут є інструкція, заглянули Google-перекладач, якщо ви не знаєте англійського класу, у вас рішення вже є. По самій арці. <clears throat> На що зразу буду звертати увагу? Перше, е- приклад, якщо ви бачите, Rock River Arms. Отак, мабуть, щоб було краще видно. Upper, Rock River Arms. Lower, ну, понятно ж, Rock River Arms. І так, чи на всьому, чи майже на всьому є позначка Rock River Arms. Про що це каже? Це нам каже про те, що цей карабін робиться у рамках одного підприєм-, підприємства. Тобто вони пішли тим путем, що їм потрібно, ну, виділятися серед конкурентів, робити класну зброю. І коли ти там хватанув там то, там хватанув то, там хватанув то. Зачасту в тебе виходить трохи дешевша арка, бо ти, ну, якби береш по ділерським ценам. Але, звісно, що постійної якості без змін добитися доволі складно. Тут вони майже все закрили на собі. От навіть рукояточка, казалось би, така, ну, мелоч, але теж під їх фірменним логотипом. Дуже цікава тут система е- кріплення цівки. Мені здається, я ні, ні в кого такої не зустрічав. Зверніть увагу. Два болти тут, два болти тут і фіксуючий болт тут. Тобто на п'яти болтах. Ну, звісно, що після цього ця цівка, вона, ну, просто не, не рухається взагалі. Тобто воно, вона отут, от, якщо рухається, то просто за рахунок, не знаю, ну, того, що метал трохи грає. Сама цівка по собі не рухається. Ну, як е, слідствие, у нас вивішений повністю ствол, як е, слідствие від цього, це у нас, ну, повищена купність на е, великих дистанціях. Д Т К. Теж тут такий дуже цікавий Д Т К. Тобто, отут подивіться, отут от. І якщо звернете увагу, ці отвори, вони зроблені не під кутом дев'яносто градусів, а під кутом сорок п'ять градусів. Що теж повинно, ну, сильно зменшувати віддачу.
Віддачу і підброс ствола. Тут теж у нас отакі, бачите, три дирочки. Ну, прикольно. Ствол з нержавійки, як бачите, і з нержавійки з канелюрами. З канелюрами. Що нам дає канелюри, хто не знає, це поменшена вага при той же надійності. І це більша е, скорость е, остивання ствола. Тобто ствол у вас нагрівається і остиває, остиває швидше, коли є канелюри. Тобто це плюс. Чому? Тому що ну, канелюрування це ну, такий не, не дуже простий процес. Більшість виробників його собі не дозволяють, бо там дуже велика ціна похибки. <clears throat> Тобто потрібні станки, які це роблять ну, прям ідеально-ідеально, щоб не запороти це все. По цьому, мабуть, буду завершувати. В нас не одна модель, чекайте нових оглядів. Будемо постепенно про всі розказувати вам, які в нас є моделі, яких немає моделей. Наразі, мабуть, все. Всім гарного дня, до побачення.